Дякую. Вважається, що жінка на кораблі до нещастя. Але краще вже нехай буде на кораблі, ніж за кермом автомобіля. Отже, пізно ввечері траса десь між Петрівкою та Гадячем. Дівчата, повертаючись із райцентру з новорічними покупками, ну, від Шебовича, розумієте, да? Ненароком збили даїшника.
Капець!
Мамочки!
Ну все, прощайте, молоді роки, здрастуй, світ широкий.
Який за це штраф?
Та звідки я знаю? Про це тільки він зна.
Чуєш, іди ти перевір, він живий?
А чого відразу я? Через те, що я в морзі працювала.
Перевіряй вже. Це ж треба, на дівічнику збили даїшника.
Мені здається, що ситуацію ускладнює якраз той факт, що він даїшник. Слухайте, давайте передягнемо його в нормальний одяг, буде не так страшно. Я хочу піпі.
Так, давайте вирішувати. Або ми його розчленуємо і закопуємо, або я в цьому взагалі не приймаю участь.
Взагалі-то це все через тебе.
Я взагалі спала.
За кермом.
А я що, знала, що то кермо?
А чого ти весь час відмазуєшся?
Тому що я хочу самий мінімальний срок.
Мамочки, я не хочу в тюрму.
Та ладно, а давай я за тебе сяду. Я так давно мріяла в тюрму потрапити.
Так, заспокоїлись. Здається, я знаю, як вирішити це питання. Алло? Так. Ми збили даїшника. Так. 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 Доставка піци не знає, як вирішити це питання.
О, Лєра, може ти цьому своєму Гені подзвониш? Він же у тебе в юридичному навчається.
Двічнику цьому. Ну добре, спробую. Алло? Ген, привіт, це Лера. Що ти кажеш? Дівки, він нас на Голлівуд запрошує. Ну що, ми їдемо?
Так, звичайно.
Алло, Генусику? Ну ми через півгодинки будемо. Все, давай, цьом-цьом.
А як же наше питання?
Блін, ну ще раз тепер незручно дзвонити.
Я придумала! Зараз, коротше, викладаємо з пакетів усі продукти, що ми у Шоловича накупили. Кладемо туди оцього, повертаємось у магазин і говоримо: подивіться, що ви нам Сунули. Ось чек. Круто, да?
Дівки. Так я чек викинула.
Ну ти й дурепа, майже виплутались.
Дівки, а я знаєте, що думаю? Раз тут один лежить, то явно десь поряд і другий.
Чого це?
Тому що вони, як лебеді, завжди в парі ходять.
Дівки, я все зрозуміла. Може, ми його ніфіга й не збили? Може, це лежачий поліцейський?
Та ладно! А що він тоді перед ударом репетував? Гальмуй!
Блін, як все складно в цьому світі.
Слухайте, а давайте просто звалимо звідси, він нас ніколи в житті не знайде.
Ага, не знайде. Як же не знайде, коли у нього в кишені записка з вашими іменами і адресами.
А звідки в нього в кишені записка з нашими іменами?
А звідки ще я хочу самий мінімальний срок?
Тому
О, Господи, а що це таке, а?
лежить.
Лежить собі полеж'я, п'яний, а ще ж співробітник державтоінспекції. Хлам.
Уявляєте?
А може, давайте якось.
Жіночко, та ви йдіть, ідіть, все буде нормально. Ми вже швидку викликали.
П'яний! П'яний співробітник державтоінспекції.
Та й
Так підождіть, а що це в нього ось на голові?
де?
Де?
Нема.
А, воно, воно.
Та нема.
Немає нічого.
Та як же нема, у нього з макітри кров цебенить, он дивіться.
Та нема. Що ти робиш?
Позбувайся свідків!
Взагалі-то ми теж свідки, ти і нас позбудешся.
Так, стоп, стоп. Забули. Ромашка, радуга, свисток. Ти теж думай, кому в голову такі ідеї вкладаєш.
Дівки, нам капець.
Та нічого ще не капець, заспокойся.
Ого, щось голова болить. Ого. Ого.
А ви що, нічого не пам'ятаєте?
Ні.
А мужчина, вас ось цього жінка на отій машині збила.
Так, так, це не ми.
Так, у нас навіть прав немає.
Даша!
Так а з нею що? Чого вона лежить?
А вона хотіла вас розчленувати і в лісі закопати, а туфлі ваші хотіла зняти і своєму внучарі віддати. Уявляєте, яка тварюка турботлива.
Що ти несеш? Я не розумію, що тут відбувається. Чого вона?
Що ти твориш, Ірка?
Так ми не придумали, що йому брехати, коли він прийде до тями. А він прийшов, а ми не знаємо, що говорити.
Ой, Дівки, може, не вчасно, он тут Гена дзвонить. Ну що, ми їдемо?
Да.
Куди їдемо?
Ти для чого мене ударила?
Ну, та ми знову не придумали нічого.
Ой-ой-ой, запарилась. Ти для чого бабу по голові б'єш? А може, в цій голові ще щось і було? А.
Ну все, це повний фініш, я змиваюся.
Ану стояти і мовчати.
Обережніше, в нас не шмальніть.
Напад на співробітника Державтоінспекції. Ану швидко у відділок.
Добре, добре, 500 гривень.
Що? Ви ще й хабаря мені пропонують. 500 гривень, здуріли чи що?
550.
Скільки? 550! 550? 550? Підійдемо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ж, спасибі, дівчатка, можете бути вільними, обережно за кермом. А ви, бабушка, божий дуванчик, підете зі мною. А чека напала на співробітника Державтоінспекції.
Ти чурам все попутав, та я президенту буду жалуватися.
Та хоч і вон! В сумці, мабуть, макова соломка, ну дай, перевіримо.
Та не.
Та ні. Що тут є? Гранати, ось, о!
Ну ніфіга себе за хлебушком сходила.